Цей форум благовістя в умовах війни проголошую відкритим. Місце під час війни це наша пряма задача. Ніхто не може це зробити, окрім церкви Христової. П'ять часу утра, а то всюду, началі зриви. Служителів я кожного запитав, в кого які плани. Також придбали генератор, запас палива. Всім нашим воїнам респект. А всім капеланам і воїнам велика подяка. Дякую всім. Там, де знову. Сім'я разом всі співають в унісон Ми мусимо ще якось ховувати стратегію. А як потім і ще ж прощати Коли ми розширимо свій результати тут і тут, потім будуть боятися, а руки будуть робити. Пішов відаючи це по руки. Мені не думали, що ми. Останнімося живе, що ми зможемо туди вибратися. Нам кожному є чим поділитися. І саме ця платформа вона є, то є тим самим місцем, де ми можемо це зробити. Тут, перш за все, ми всі об'єдналися, всі конфесії об'єдналися. Тим, кому болить за Україну, болить за кожну людину, яка ще не пізнала Христа. І це в часи драматичних випробувань, загроз, викликів. Це дуже потужно. Дуже своєчасно і дуже практично. Це запалює, мотивує, підбадьорює, що дуже важливо в теперішніх умовах війни. Це дуже потрібно для християн. Організація на, на найвищому рівні. Дуже дякуємо. У час війни для церкви нічого не міняється. Вона є частиною суспільства. Живе їх викликами, служить своїй нації і благовістить, яким чином ми повинні нести благовістя в різних сферах нашої діяльності? Ось і ми зібрались для того, щоб створити певний такий нову ну, міні-церковний собор. Що в присутності Божої, в присутності Духа Святого, слухаючи один одного, ми могли дійсно знайти оці відповіді, знайти істину. І ми віримо, що Христос є посеред нас. Він сказав, що ідіть, проповідуйте Євангеліє, навчіть народи. І ото я з вами по всі дні до закінчення світу. Ісус, ти весь в у Твоїх. Дні. І на віки. Камо грядеш, Господи. Господи, куди Ти йдеш, а не ми? Немає в нас свого життя, немає в нас своєї дороги. Не можемо йти куди захочемо. Не можемо просто будувати своє життя. Нехай Він будує наше життя. Книга Авакума для мене стала базою, от, щоб проходити ті. От, Місяці і роки, які ми проходимо. Це час великих можливостей. Важко? Так. Хочеться кудись збігти? Так. Але Україна, я вам скажу слідуючи, не просто буде пожата Господом. Україна переживе пробудження. Якщо ви щось витряли, то ви то Якщо ви не висільний. ви здалісопоймітя, значить, ви чоловік Божий. У Бога є не тільки найкраще майбутнє для України, це найкраще Господь готує через наших дітей. По задуму організаторів після цього, як наслідок форуму, має утворюватися така своя павутина, постійно діюча мережа нетвор, власне отих от середовищ тих місійних команд, які в цій логіці. Церкви останніх днів Української хрестової церкви, яка діє, служить своєму народу в умовах війни, власне, мали би об'єднатися. От для того, щоб включився цей ефект синергії. сьогодні Євангелія повинна одягнутися в військову форму стану війни. Ми повинні розуміти, в якому контексті ми живемо і живуть люди навколо нас. На завершенні цього форуму ось відчувалась дуже така сильна атмосфера надії і радості, такого Божого натхнення, ентузіазму для того, щоб далі ми могли діяти в єдності, доповнюючи один одного, створюючи оцю Божу синергію як одне тіло Христа, допомогти церкві, церкві Христової в Україні, яку ми любимо, допомогти. В виконанні великого доручення Христа в умовах оцих історичних перетворень, в яких ми живемо. Тому нехай буде за все, слава Богу, дякуємо братам і сестрам. Нехай Господь благословить всіх нас. Ми злопіднімемось зуї. І знову почнемо будувати наші руки. Вони підняті до Твого престолу. Господь, оце є справжнє джерело нашої надії, що Господь царствує. Благослови Господь, щоб під підґрунтям віри воно зміцнювалося. Просимо тебе, Господь, зроби це чудо для України. Дякую тобі, Господь, за те, що в тебе був єдиний син, якого ти зробив добровольцем. Ми знаємо, що ти даруєш нам перемогу, а наш народ перетвориться у благословенну націю. Бо Бог на нашій стороні. Бо ми його, новый послал. И мы твіром выс. Ща я вірю, я вірю. <ривіт> <віду, я> <ривіт> <Я віду, ривіт> Все слово закрите постали. наш <ривіт> я знаю, я знаю. i should have known that's how